Ну що, ти в голосі? Так, ми тебе вітаємо, але розповідай нам, що там трапилось.
Так. Я виходжу на сцену і вже думала, що до мене ніхто не повернеться, на жаль. Тому що я вже почала так хвилюватися і саме із-за цього почала хвилюватися. Але тут я бачу, повертається Надя та Потап. І я така думаю, а що відбувається взагалі? І потім Потап каже те, що а можна змінити правила, щоб у нас був ще один учасник в команді. І всі згодились, окрім Святослава, на жаль, але все ж таки вони змінили правила <laughs> заради мене, це так можна сказати, і я пройшла до Потапа.
Тепер ти розумієш, яка відповідальність на твоїх плечах. Ти реформатор «Голос України» 12-го сезону.
Просто.
<laughs> Ти зробила реформу, переворот, такого ніколи не було.
Так.
17-й учасник в команді.
Це складно усвідомлювати, але я зараз досі ще про це не розумію, але я це буду розуміти тільки тоді, коли я буду на репетиціях і буду працювати.
Тоді в мене ще одне питання. От Потап заради тебе готовий був змінити правила і взяти 17-го учасника. На що готова ти заради своєї команди, заради того, щоб перемогти в «Голосі країни» разом із своїм тренером?
На будь-які креативні, круті речі, які будуть відбуватися на наступних етапах.
Волосся пострижеш? Якщо треба буде.
А ось це, а ось це!
<laughs> А ось це ми побачимо.
Ти знаєш, що таке волосся для дівчини?
Побачимо у наступних етапах.
Знаєш, що це таке?
Та для хлопця теж волосся, знаєш.
Та я там кожен міліметр кажу, не чіпай. <laughs>
Насправді я дуже люблю експериментувати якось зі своїми волоссями, але <laughs> я нещодавно вирішила їх відрощувати, але це як вирішить далі.
Угу.
Ага. Як з'явилася музика, вокал у твоєму житті? Розповідай нам свій шлях.
Музика з'явилась в моєму житті у дитинстві, як і майже у багатьох людей, які дуже полюбляють музику. Я почала співати майже з 2 років. Мене тато садив на стілець, і ми співали різні пісні, які на той час були популярні. І так як мої батьки ходили до музичної школи, але, на жаль, це була така не дуже вдала спроба, то вони мене відправили в музичну школу і не пожаліли про це ні вони, ні я.
Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу придивитися будь-який момент, коли захочу, навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Насправді в тебе дуже крута ситуація на «Голосі країни». Знаєш, і таке от питаннячко: яку пісню потрібно співати від радощів?
<laughs> Цікаве питання.
Ха-ха.
Насправді не знаю. Та, яка, ну це прозвучить так, не знаю, та, яка, <laughs> я не знаю.
А можеш заспівати? Навіть не думай. Така пісня зараз в тебе в голові крутиться, то й співай від радощів.
У мене такий різноплановий плейліст, що в мене дуже багато пісень і
Попурі нам.
Так.
попурі.
Давай.
Так.
Oh my God. Окей. Моя улюблена пісня.
Давай.
Ну почему все без тебя не так? Ну почему сама себе я враг? Ну почему все чувства я в тюрьму запру и выкину, выкину.
Я думаю, супер.
Ну, текст
Я думаю, що в тебе є всі шанси, якщо що, на батлах перейти до команди Наді
Супер радий.
до Наді, так.
DOROFEEVA. Хай тільки вона подивиться цей бекстейдж.
<laughs> Так.
Ми вітаємо тебе.
Дякую велике.
Зараз бігти, відпочивати і готуватися до наступного етапу.
Так, дякую велике.
Так, і побачимось з тобою. Па-па.
Клас.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Ну що ж, команди вже зібрані. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишайте коментарі та лайки.
І обов'язково підтримуйте своїх фаворитів на наступному етапі батлів, тих, яких ви полюбили протягом сліпих прослуховувань. Ну і що я хочу вам сказати, це був випуск 7 грандіозного бекстейджу, грандіозного шоу «Голос країни». І ми з вами зустрінемось за тиждень, там буде ще більше емоцій, тому не забувай вмикати бекстейдж і бути разом із нами.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.